Кому цікаво, покажу зараз свої катарантуси. Вони в мене вже два дні як переїхали на підвіконня. На жаль, але в стілажу не вистачає їм місця під лампами, тому поки що так. Хоча для них я не думаю, що щось зміниться. Переїдуть з підвіконня вже в кашпо на вулицю. Тут моїм рослинам три тижні, вони ще не мали жодного підживлення. Ростуть в субстраті Класман. На підвіконні в сонячний день добряче припікає сонце, але для катарантусів це не проблема, вони тепло та сонцелюбиві. З касети перевалку я зробила днів п'ять тому, і ось в такому вони зараз вигляді. Стаканчики в мене тут в основному на двісті мілілітрів, поки дивлюсь, їм достатньо. І щоб сформувати гарні кущі в майбутньому, буду прищіплювати верхівки. Але це буде трохи згодом.